Добрий день. Чи чули ви про портал для сплати місцевих податків, який нещодавно запустили у Судовій Вишні, і чи мали ви вже нагоду скористатися ним?
Добрий день. Так, е, зовсім недавно, гортаючи стрічку Facebook, я побачила, що є такий портал, за допомогою якого можна сплатити податки. Е, Зайшла на нього, м, потрібно було ввести своє прізвище, ім'я по батькові і авторизувалася, побачила, що не сплачений податок за землю. Успішно сплатила дуже легко і просто е, через Apple Pay.
Е, Дівчатка, чув був і, по-перше, побачив у Фейсбуці, е, що було, ну, постанова. Відкривав був.
Так, я чула. Я гортала стрічку Фейсбуку і побачила допис про цей портал.
А скажіть, будь ласка, чи стикнулися ви з якимись труднощами під час використання порталу і чи задоволені ви ним?
Ні, труднощів не було, все було легко, просто і зручно.
Та що саме вас зацікавило в цьому порталі?
Про податок е, е, по землі оплачувати податки, що можна вдома, не виходячи вже з дому, не ходити по банках, в очереді стояти.
Мене зацікавило те, що я хотіла перевірити, чи є заборгованість у моїх батьків.
І чи порадите ви цей портал своїм а, колегам, знайомим, сусідам?
Е, Так, я рекомендую, тому що е, користуватися дійсно дуже легко, не потрібно стояти черги в банку, а в, в зручний для себе час можна сплатити податок за нерухомість, за землю і бути впевненим, що ти не є боржник, що все добре.
Я перше попробую, е, як воно гарно піде, тут друзям рекомендувати буду цей.
Так, раджу всім.
Дякуємо за відгук.